Яке підживлення для своїх живців волотистої гортензії я сьогодні буду робити? Сьогодні буде різне підживлення. Тут є, так сказати, старички. Що у нас старички? Дивіться, це брунька, яка вирощувалася аж з лютого місяця. Потім вона на корінчики ложилася, верніше, корінці пускала на агроперліті, потім аж саджалася. Бачите? Вже прищіпнуті ці кущики. Хочу подивитися різницю. Бачите, прищіпнуті, обрізані. А ці теж, що вершечки зрізані, дивіться, які вони. Дивіться, які круті вони. Бачите? Без підживлення, без нічого. Вони дуже класно ростуть самі по собі. Хоча я тут торф, звісно, трошки кращий положила, чим там. Там у мене був простий торф для розсади з АТБ. Ось тут я намішала агроперліт, щоб все дихало, все прекрасно росло. І вони потихеньку ростуть, але вони вже підживлювались не один раз. Так, а ці вершечки, що я зрізала, прищіпала, дивіться, бачите? Тут ще коріння маленьке, воно тільки починає сюди спускатися, але, в принципі, дивіться вже як. Бачите, як добре вже ростуть. Прямо ж такі лопасті у них дуже класно. Тут у них не так. Бачите, зовсім різні. Маленьке, щось інколи й худеньке. Мені не подобається, що це худеньке. Зараз буду робити риск. <laughs> Так, рискувати. Так, пишіть як українською. І давати підживлення те, що не дається для гортензії. Так, тут щось таке цікаве, п'ятнишко якісь, ворсиночки. Так, ці я залишила не прищіпнутими, щоб спостерігати взагалі, яка різниця між цими прищіпнутими і цим. Знаю, але хочу подивитись. І готуємо підживлення. Два. Для старичків, так сказати, і для молоднячка. Дивіться, бачите, різниця класна яка. Молоднячок, це йому десь місяць. І вже все одно, дивіться, яка різниця. Ті різні, деякі маленькі, а ці ось дуже класні. Тому оце, коли прищіпуєте, оце прищіпуєте, це отак одрізається і оце живцюється. І оце воно тоді виростає отаким класним. Так, ну що ж, рискуємо для оцих, щоб не були худенькі. Зараз розкажу, що я хочу давати.
Наливаю я водичку, небагато, тепленьку. Так, я буду готувати на 300 мл. Я показувала, коли мені треба трошки, я готую отакий простий оприскувач. Простенький. Так, і я хочу звернути увагу, дивіться, у мене є кальцієва селітра, багато їх хто знає. Але дивіться, що ви не наробили лиха. Так, я не знаю, чи буде видно. Кальцієва селітра, так, не призначена для підживлення кислотолюбивих культур. Тобто для широколистих гортензій це точно. Я думаю, що вона забиває і потім повітря по ній погано проходить. Ну, або ще щось. Так як у мене волотисті гортензії ростуть, живці маю на увазі, в принципі, і деякі кущі, просто у простому торфі для розсади, і навіть я буду далі продовжувати саджати їх і спостерігати, як вони розвиваються, то я хочу спробувати дати їм кальцієву селітру, щоб вони трохи, ну, кріпкенькі були, бо ото стовбури буває таке, а вверх росте, то мені не подобається, що воно таке худеньке. Тому я буду давати, якщо на 1 літр я б 1 грам дала, то мені треба третю частину, тут зовсім трошки. Я покажу вам у руці, бачите? Третя частина і все. Багато мені точно не треба, тому що якщо таке застереження, то краще зробити так. <laughs> Обов'язково я вам відпишусь в коментарях, якщо щось піде не так, щоб робили, щоб не робили, але я хочу спробувати. Для широколистих я таке робити не буду. А для волотистих можу. Так. Так, готово. Ну і плюс кальцієва селітра, вона розкисляє ґрунт. Тобто там, де ми підкислюємо, вона розкисляє, вертає pH в нормальний стан, так сказати. Тому цього не треба робити, так пишуть. Але ті рослинки, які в мене ростуть в простому торфі, я хочу це спробувати, тому що по петуням своїм я бачу, що вони класно ростуть. Ну, вони такі міцніші стають, і кущі нормальні, а то буде ота палка виросте, я не знаю. <laughs> І буде, як, мабуть, стиць-придиць. Так.
Мені не подобається ось це, бачите, тоненьке. Воно ж потім буде виростати. Тут рядышком все нормально, якби. А те, що рядышком, воно тонке. І ось тонке. Як начебто то в темряві їх держать і таке собі. Так, легенько. Легенько я оприскую. Ті, що в мене давно. Так, все. Хватить. До речі, у мене ж вони, дивіться. Ага, тут волога, тут. А, це я сьогодні пролила трошки. Пролила, да. В основному стаканчики у мене сухі. Я їх поливаю через оприскувач кожного дня. Зараз навіть по три рази на день. Підійшла, подивилась, оприскала. Раніше один раз. Зараз три. Бачите, він, в принципі, у мене не мокрючий. Це я готую їх до перевалки, пересадочки вже потихеньку. І тому я їх не заливаю, щоб коріння дихало. Так. І заразом приготуємо підживлення для молоднячка. Ростуть вони самі по собі доволі таки добре, тому верх давати рост їм особо я давати не буду, але для кореневої, тому що тут якби вона тільки починає йти вниз, ми зараз приготуємо. Те, що, в принципі, пили колись оці. Так, готуємо. Так, це я прибираю, ховаю, обов'язково закриваю, закручую і на прищепочку, бо вона вбирає вологу добре. Так, і беру я ось такий плантатор, дивіться, не обов'язково плантатор, щоб тут посерединці була 54 там, або якась велика цифра. Тобто азоту 10, фосфору аж 54, це для кореневої. Або щоб у вас щось зацвіло, навіть орхідеї, навіть гортензії. Так, і калію 10. Це нам треба для кореневої системи. Знову я наливаю водичку. Можна взяти монокалій фосфат. Так, все хватить. Так, раз у мене не літр. Якщо літр, то одну грамулю я беру. Якщо в мене менше, то десь третю частину. Так, хочеться взяти третю частину. Ну, в принципі, щось так.
Трошки. І по листу. Раніше я любила все підливати під корінь, а зараз навпаки. <laughs> Бо раніше я не знала дозування. Багато і палила, бо хотіли ж багато всього чого дати. А зараз по листу. І швиденько, і в кого великі плантації, то вже знають, це економно. Плюс. Ну і швидкий результат. Так, я думаю, що все. Що вже все розчинилось. Так, і знову я оцей простий оприскувач наливаю. Кому треба корні наростити, в орхідеї навіть. Ой, це я щось розігналося. О, це воно пахне більш-менш так, що так, як треба. Бо коли я оцей оприскувач купувала, він пахнув, а потім вже пішли підробки. І фосфора і близько не було. Так, і даю ось так по листу. І все останнє, треба подумати, куди далі оприскувати. Піду, полью, оприскаю. Так, все. Якщо чесно, страшно завтра <laughs> вставати і дивитися, що з ними. <laughs> Що буде? Ну нічого, це ж таке діло. Досвід є досвід, а про запас у мене ще живці є. Оці і ще наступні будуть скоро. Малеча підроста, скоро в стаканчики саджаю. Так, дівчата, хто хоче живцювати, вже пізненько. Травень місяць, червень уже аж свистів, аж пищав, то вже пізненько. Бо вони ж треба, щоб зараз, бачите, ось задерев'яніли, тоді вони у вас перезимують. Потім вже треба спеціальне добриво давати, пізніше покажу, щоб вони більш скоріше задерев'яніли. Так само і, в принципі, з якимись молоднячками-гортензіями. Цей стовбур, в принципі, должен задерев'яніти, тоді вони у вас на вулиці перезимують. Тому ось такі справи. Лайк вашим живцям, гортензіям, квіточкам і до зустрічі. Обов'язково пишіть в коментарі, що у вас там виходить, не виходить, що садите. Ну, і що не садите. <laughs> Все, до зустрічі.